Я оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете привітати один одного і цілуйте.
Коли кохаєш людину, то ти готовий заради неї на все. І знаєте, це навіть якщо, ну, ми кажемо, шлюб беремо в церкві, вінчаємося, то ми обіцяємо друг до, один одному бути до кінця життя, і ми цей вибір вже на все життя зробили.
Розмовляли з ним?
Я не розмовляв, але я бачу хорошо, чітко лица. У нас просто ми ходимо гуляти. Коли я був в полоні, мені, мені хотілося, я вже, знаєте, я відчував те, що я вже, так сказати, ну, нагулявся, як воно так і є. Нагулявся, і мені не, не, мені не хотілося вже гуляти, і не хочеться, мені хочеться сім'ю свою, власну, дітей і всього-всього побільше. А дітей ще й більше, бо я дітей дуже люблю.
Оксана, як такі плани щодо дітей?
Я ніколи не проти. Я сама люблю дітей, у мене двоє прекрасників.
А Давід радився, чи він став перед фактом, що він одружується?
Це дуже гарно. Ні, чого, він просто каже: ма, все, хою, женюсь, люблю. Кажу, пожалуйста, я тільки, тільки за, раді Бога, це ж, ну, це позитивні моменти. Ну, це позитивне на нього воно, я, я так рахую, що воно позитивно на нього впливає. Тобто більш він зайнятий зовсім другими речами, не, не думає про те все, що було, все, що там, ну, сталося, це, це, ця, ця війна. Тобто, ну, добре, наоборот, це позитивно, я рахую, якби. І він дослухається до неї, і вона до нього, тобто це дуже гарно.